Добрий день. Сьогодні ми поговоримо про те, для чого ж придумали норманську теорію і яку роль в цьому грали амбіції династії Гольштейн-Готторпських. Справа в тому, що я помилявся на рахунок норманської теорії. До цього часу я завжди був впевнений, що ця теорія була створена виключно заради фальсифікації історії Русі. Але я помилявся. Існувала інша головна причина створення норманської теорії. Тож ми нарешті поставимо крапку в цьому питанні. Проблема в тому, що ми у питанні норманської теорії розглядаємо вже сам результат, а не першу причину. А розуміння першопричини створення норманської теорії дасть нам відповіді на всі питання. І про те, чому Росія називається Росією через 2С, а не Руссю. І про те, чому прусько-німецьке місто було столицею імперії Російської, і чому мокшанські кріпосні називалися русскими. Санкт-Петербург дуже цікаве місто, максимально цікаве. Це місто було прусько-німецьке, і його засновниками абсолютно не були московити, як і Петро І. Це місто стало столицею нової держави в 1721 році. Тоді нібито Петька перейменував Московське царство на Росію, але насправді на деяких старих мапах Московія і далі іменується Московією аж до кінця 18 століття. До речі, ця дата – це такий собі початок відліку, відколи мокшанці перестали бути ординськими і татарськими і перейшли під владу до пруських. Змінили татарське іго на німецьке. Такий собі пробив вікна в Європу, тільки з іншої сторони. Швидше Європа сама до них пробилася. Ви дуже сильно помиляєтеся, якщо думаєте, що московити настільки розумні і хитрі, що змогли самостійно організувати таку велику імперію в подальші роки. Нагадаю, що до 1700 року Московське царство, або точніше Московський улус, був в повній залежності від Кримського ханства і зобов'язувати сплачувати данину поминки аж по 1700 рік.
Дуже дивно, що країна, яка в геополітичному плані мало що себе представляла, раптом в 1721 році перетворюється на імперію. Але головне тут розуміння, під чиїм управлінням була ця держава. А вона знаходилася під управлінням прусів-німців, які керували цими територіями з німецького міста Санкт-Петербург. Саме тому Петербург і називається Бургом і має таку досконалу архітектуру. Раджу подивитися, наприклад, на сучасні німецькі міста і їх архітектуру. Багато міст під час Другої світової війни були розбомблені і зруйновані. Але німці в 20 столітті, не 2000 років тому, а в 20 столітті змогли відбудувати і навіть повторити ті шедеври античної архітектури. Тож слід зазначити, що перейменування Московського царства на Російську імперію найвирогідніше відбулося за Катьки II, коли вона остаточно пробилася до Чорного моря і завоювала землі України, включно з Києвом. Дуже цікаво також і те, що левова частка населення Санкт-Петербургу аж до середини ХХ століття була саме німецькою. Тому більша частина його жителів говорили німецькою мовою. І саме тому всі російські імператори аж до 1917 року страшно картавили. Для них болгарський суржик слов'янської мови, себто російський язик, був чужим, а тому вони частіше послуговувалися рідною німецькою. Бо всередині ХХ століття, коли почалася війна з Третім Райхом, Сталін доклав зусиль, щоб ось ця більша частина населення Петербурга, німецька частина, частина того Ленінграда, вимерла з голоду. До речі, московити знімали вже відео на цю тему і доводили, що блокади міста не було, і голод був допущений спеціально. А ми вже чудово знаємо, що тварина Сталін мав дуже великий досвід в організації голодоморів, тому нічого дивного. Таким чином, в радянські часи московити позбулися значної частини корінного німецького населення Петербурга. Якраз в цьому місті 2 століття до того працював цікавий чоловік, прусько-німецький історик Гітліб Зігфрід Баєр.
Там, в німецько-пруському місті Санкт-Петербурзі, в 1726 році він став керівником кафедри старожитностей і древніх мов в новоствореній Академії наук. Саме він заклав основи історичної науки Москви і, звичайно, він був основоположником норманської теорії. Але основна суть цієї теорії полягала не в тому, що якісь там варяги кудись там прийшли, а в тому, що саме предки прусаків-німців, які вийшли зі Скандинавії, можуть бути будівельниками великих держав в Європі. Продовжувачами справи Гітліба Байера були інші німецькі історики, які працювали в Санкт-Петербурзі і повністю підкорялися майбутнім пруським імператорам так званої Росії. Серед них були Герард Фрідріх Міллер і Август Людвіг Шлецер. Вони вже дошліфували норманську теорію. Окрім того, можна виділити ще й конкретно московицьких істориків Карамзіна і Татіщева, які вже, відштовхуючись від створеної бази своїми пруськими колегами, продовжували городити історію новоствореної Пруської Російської імперії. Чому взагалі виникла ідея ось цих скандинавських державотворців? Справа в тому, що Північна Європа досить довгий період часу була ніким. Це була бідна, холодна і мало заселена земля. А люди, які там жили, сповідували криваві і жорстокі культи, жорстоких і кривавих богів Одіна, Вотана і тому подібних. Цивілізації там не було. В той час, як в Україні цивілізація почалася ще в 6-му тисячолітті до нашої ери, а в Середземному морі вона процвітала вже з 3-го тисячоліття до нашої ери, а це у нас Південна Європа, Італія, Греція, Північна Африка, Лівія, Карфаген, Іспанія, Іллірія і Галія. То Північна Європа тут страшно програвала, бо тут не було жодного стародавнього приморського міста, навіть близько. Усе Причорномор'я і Середземномор'я всіяне залишками гігантських стародавніх міст. Саме це свідчить, що колись тут жило дуже багато людей в цих багатих і великих містах, де воювали величезні армії. А на півночі нічого такого не було. Там були одні дикі бандити і пірати. На території України, нагадаю, знаходяться залишки сотні трипільських міст. Нічого подібного на теренах Скандинавії не знаходять. І от, коли вже пізніше ці північні королівства повстали, в результаті того, що з півдня йшов цивілізаційний поштовх, і туди, до Скандинавії, добралася культура, а разом з нею і християнство, там також з'являється і наука.
Тут слід виділити такі країни, як Шведське королівство, Данське королівство, Норвежське, королівство Англія і так само королівство Пруссія, яке знаходилося під Балтикою. Усі ці королівства більш-менш затвердилися до 15 століття. Звичайно, будучи прихильниками таких сурових культів, які панували на тих землях, вони також мали свої легенди. Одною з таких була легенда про стародавню Гіперборею, Велику Швецію, легендарний острів Туле, звідки прийшли арії гіперборейці і принесли цивілізацію усьому людству. Цей скандинавоцентризм виник через похибки більш ранніх істориків. Наприклад, цю помилку повторює і Мавро Орбіні, коли розповідає, що численні слов'яни, а в їх числі і готи, вийшли зі земель Скандинавії ще в другому тисячолітті до нашої ери і заселили всю Європу. Не буду виключати і того, що оригінал праці Мавро Орбіні до нас не дійшов, той, що написаний італійською мовою. Він міг бути відредагований пізнішими редакторами. А про зразок 1721 року, який був виданий за наказом Петра І, я говорити не хочу, бо швидше за все працював над цим перекладом ніхто інший, як Баєр, або хтось такий, як він. Редакція 1721 року на російській мові нічим не відрізняється від італійського зразка 16 століття. І саме це викликає сумніви в її достовірності. Достовірності зразка якраз 16 століття, що був написаний італійською мовою. Суть цієї теорії полягає в тому, що Скандинавія 4000 років тому була багатим і родючим островом, який називався Туле, або як ще його пізніше кликали чи називали Велика Швеція. Там і жили ось ці гіперборейці, які несли свою цивілізацію на південь. Як вважається, пруси-німці були якраз переселенцями зі Скандинавії. Тобто усі прусаки-німці на 18 століття абсолютно вірили, що вони вчорашні скандинави, ось ці стародавні великі скандинави. Саме тому, знаходячись в такій пропагандистській заквасці, Баєр висунув теорію, що всі ті північні королівства – Данія, Швеція, Норвегія, Пруссія, Англія і навіть Русь – була побудована вихідцями зі Скандинавії. Бо Скандинавія – це страшно древня і легендарна земля.
Але проблема в тому, що ні природно-географічні умови, ні археологія не підтверджують того, що тут дійсно була якась велична і стародавня цивілізація. Археологія і природно-географічні умови якраз підтверджують, що такою землею, де жила стародавня цивілізація, якраз була Україна і її Причорномор'я. Але Готліба Баєра це не спиняло, бо про географічні умови, демографію і археологію він особливо не задумувався. А величним то хотілося бути. Тому він, будучи німецьким прусаком, городив байку про великі і древні скандинавські країни. Бо вони ні пірамід не будували, ні колеса не вигадували, ні водили воїн з Римської імперії, а потреба величності і древності була. Грубо кажучи, з цивілізаційної точки зору, ось ці данці, шведи, норвежці і так далі наймолодші і найпізніше окультурилися, так само як і мокшанці. Тому, коли в Європі відбувалися справи історичних титанічних масштабів, вони напівголі і дикі бігали з криками по глухих скандинавських лісах. Баєр не хотів визнавати цього факту, так само і мокшанці не хочуть визнавати своєї дикої і людиноненависницької природи. А тепер ми повернемося до династії Гольштейн-Готторпських. Що то за така династія і як вона завелася на мокшанських болотах? Спочатку трохи довідки. Гольштейн – це історична область в Північній Німеччині, а Готторп – це назва замку біля міста Шлезвіг, який став резиденцією цієї династії. Ну, тепер будемо знати, звідки ростуть ноги. Династія Гольштейн-Готторпських сформувалася у 16 столітті як окрема лінія дому Ольденбургів, що правила герцогством Гольштейн-Готторп і була частиною Священної Римської імперії. У 16-17 століттях герцоги Гольштейн-Готторп були васалами датських королів, але прагнули незалежності від Копенгагена. Копенгаген – це столиця Данії. Протягом 17 століття вони зближувалися зі Швецією, головним суперником Данії. Це призвело до кількох датсько-готторпських конфліктів, зокрема під час Північної війни. Як же ці Гольштейни завелися в Московії? Справа в тому, що Петро І, який зі сторони Європи і Санкт-Петербурга пробивався на болота, мав дочку, яка називалася Анна Петрівна.
Ось ця дочка пізніше вийшла заміж за герцога Карла Фрідріха Гольштейн-Готторпського. Таким чином вона отримала титул Гольштейн-Готторпської. Саме вона народила Петра III, який вже від батька успадкував титул цих Гольштейнів. В 1762 році в Московії з'являється Катерина II, або точніше пруцачка Софія Августа Фредеріка Ангальт Цербст Дорнбурзька. Катериною II її нарекли, коли вона одружилася за Петра III. Таким чином, вона також автоматично стала Гольштейн-Готторпською. Але вона усунула свого чоловіка з престолу через півроку, здійснивши двірцевий переворот. Після цього молода і амбітна прусачка отримала в свої руки усі бразди правління над місцевим мокшанським населенням. І, звичайно, будучи амбітною і гордою персоною, вона почала вивчати історію московського улуса, яким вона тепер правила. Ось що про це пише Олександр Глушко. Єкатерина II, маючи європейську освіту, ставши імператрицею Російської імперії, отримала доступ до архівних першоджерел. Після прочитання літописів імператрицю охопив жах. Вона побачила, яку криваву розбійницьку історію має Московія, а вся історія Російської держави тримається лише на мітології, складеній за часів Івана Грозного і Петра І, і не має нічого спільного з історією, з реальними історичними документами. За Петра І з подачі попів розпочалася активна робота зі створення нового родоводу для Московії. Замість напівдикої кривавої Пьотр задумав із допомогою німців створити величну історію, щоб стати в один ряд з європейськими народами. Так як вона була особою освіченою, то, звичайно, не могла не уникнути знайомства з працями такого історика, як Баєр, якого наслідував її підопічний Міллер. Вона чудово була знайома з цією нормандською теорією, від чого їй аж розпирало груди, бо в тій теорії йшлося про великих скандинавів, нащадком яких вона себе і вважала. Окрім того, вона була прусачкою німкою, і їй зовсім не хотілося бути царицею імперіатрицею московської. Їй хотілося бути пруською імператрицею або навіть імператрицею Священної Римської імперії. Але так як вона юридично не могла бути ніякою пруською імператрицею чи німецькою, чи римською, вона вирішила використати слово «Пруссія», але без букви «П». А щоб нагнати величі, додала до свого титула династії приставку Романови, так начебто з Риму.
Нова історія Московії потрібна була й для того, щоб мати юридичне право на загарбання українські землі Русі. Для того, щоб виконати задумане, творцям московської історії треба було лише вміло привласнити історію Русі, і тоді буде велична історія і юридичне право на землі Русі. Однак на заваді цій ідеї стояла вся багатотисячовікова історія Русі до 9 століття. Русь має історію до 9 століття. Хоча з історії ми знаємо, якщо для московита щось стоїть на заваді, тоді це щось потрібно знищити. Ну і для німця також. Таким шляхом і пішли творці історії. З'явилася норманська теорія, що її вигадав професор Петербурзького університету німець Баєр на початку 18 століття. А чому він вигадав? Тому що він хотів скандинавського величия і походження. Звичайно, навіть завоювавши землю України в кінці 18 століття, вона не могла прямо використати назву Русь Рутенія. Тому вона вирішила спростити тут задачу і зупинилася на назві Росія. Вона з Пруссія почала правити в Росія. Майже одне і те саме, майже як вдома. І водночас звучало краще, ніж країна Мокси. І, звичайно, правила вона новоствореною країною Росія з німецького пруського міста Санкт-Петербурга, роздаючи накази на рідній німецькій мові, але записували їх вже на болгарській. Таким чином, з цього часу усі мокшанські кріпосні, які до кінця 17 століття були татарськими, в 18 столітті перетворилися на руських пруських, якими правили прусаки-німці. Тут слід зауважити, що московити завжди чиїсь. Спочатку вони були татарські і поміщичі, а трохи згодом зробилися пруськими, тобто попали до прусько-німецької залежності. Змінили пана. Правлячи з німецького міста новою російською країною, говорячи німецькою мовою, Софія Фредеріка майже заспокоїлась. Тільки от ще треба було закріпити, що ті землі, над якими вона володарює, мали зв'язок з Руссю. І для цього знадобилася норманська теорія. Так і Катерина II 4 грудня 1783 року своїм указом створює комісію для составления записок о древней истории преимущественно России, АК Пруссии, под начальством и наблюдением графа А.П. Шувалова. Своїм указом від 4 грудня 1983 року вона створила комісію для складання записок про давню історію переважно Росії.
Ось так в кінці 18 століття тотально переписувалася історія земель України з примхи прусачки Софії Фредеріки, відомої як Катерина II. Оцим переписуванням і колосальним фінансуванням вона буквально розвертала європейську історичну науку, монополізуючи право на історії Східної Європи, в тому числі і України. Зачитаю історичну довідку. Династичні та культурні кола Пруссії й Північної Німеччини XVIII століття активно виводили своє походження від германо-скандинавських племен – сакси, данці, нормани, бо скандинавське походження асоціювалося з військовою доблестю, організованістю, панівними народами Європи. Пруська еліта хотіла бути спадкоємцем не місцевих слов'янських племен, в більшій мірі не мокшанських, правильніше сказати, бо слов'яни мали велику історію. Вони хотіли бути саме спадкоємцями північних завойовників, ну, вигаданих тих північних завойовників. Для них нормани були своїми, ну це звичайно, культурно й міфологічно, бо тому що якраз та скандинавська кривава культура у цих кривавих богів, вона для них була рідною, розумієте, прийнятною. Отже, стверджуючи, що Русь заснували нормани, вони опосередковано включали Східну Європу до простору північної цивілізації. Ось таким чином вони забезпечили свій комплекс меншовартості, в той час усуваючи стародавню історію Скіфії України. В пізніші часи московити, які вивчилися по цим німецьким університетам і школам, і собі підняли голову, говорячи, що вони ісконні древні русські, бо, звичайно, кому хочеться бути татарськими холопами. Але від правди не втечеш. Діліться своїми думками з цього приводу. Всю інформацію можна дістати в відкритих джерелах, як про династію Гольштейнів, так і про німецьких істориків і правителів з династії, так званих Романових. Усе це були німці. Дякую за увагу.